Ну що, друзі, хлопаки на базі, ось старічки, а ось новічки. І сьогодні ми будемо перевіряти, наскільки вони багато в своєму житті перепробували.
Я в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет.
Сьогодні у нас челендж «Правда або гол».
Now I am become death, destroyer of worlds.
Коротше, людинка б'є пенальті, я ставлю питання, якщо вона пенальті не забиває, вона відповідає на провокативне питання. Вже лупаште свої вподобаєчки і пишіть в коменти, хто, на вашу думку, збрехав найбільшу кількість разів. Серед всіх людей, які напишуть свої варіанти, ми розіграємо... Та йоп! Грохольський.
Я не їб.
Ми розіграємо футболочку хлопаків з вашим прізвищем, з вашим номером, який ви собі оберете. Тож вже ставте лайки і вже пишіть коментарі.
Ah, yeah, testing 1 2 1 2. There's a little something for you, you little biatch.
Watch my 9 millimeter go bang.
Я Маккоуді.
Роман Ликов.
Олег.
Артем Бог.
В Ютубі 72 тисячі.
В Інстаграмі 16 тисяч. Маю новинний телеграм-канал на 8,5 тисяч підписників.
В Інстаграмі 40 тисяч, в Тіктоці майже 140.
В Тіктоці майже 70к і в Інстаграмі сьогодні 30 тисяч стукнуло.
Так, ціле життя займаюся, але не професійно.
Займався футболом в академії 44.
У мене питання, я вгадав з погодою, як ми бачимо, я вгадав з трактором. Ну з чим я ще маю сьогодні вгадати? Хтось ногу собі зламає чи що?
Ти не вгадав з оператором.
Да-да-да, інший оператор.
Займався з дитинства, це з 7 років.
Займався з 5 класу.
Карпати Львів.
Чесно, нема такого.
Ну, був Реал Мадрид, зараз Манчестер Сіті.
В дитинстві вболівав за Металіст.
Ні, не боюсь.
Цього челенджу, то ні, я впевнений в своїй перемозі.
Я не боюся, все правду розкажу.
Ні, нічого не боюсь.
Отже, перше питання. Найтрешовіший футбольний епізод в твоєму житті. Ой-ой-ой, а летіло добре. Я думаю, якби там були великі ворота, Рома б забив.
Всяке буває, друзі, всяке буває.
Ой, та що ж таке, друга людина не забиває. Обосрати.
Я хотів взагалі йому не залишити шансу, взагалі в дев'яточку вдарити, але не вийшло.
Алєжа, давай! І перший гол є.
Найтрешовіший епізод.
Перша людинка, яка забила, є. І вона може не Ти можеш нічого не розповідати зараз взагалі. Ай-яй-яй-яй-яй.
Дуже хотів розказати щось.
Короче, історія найтрешовіша в моєму житті. Я пробивав свій штрафний. Я пробиваю штрафний, людина стоїть в стінці, я пробиваю в лице, вона падає і втрачає свідомість. Я потім якось прийшла до себе, але знову ж таки, це було реально найтрешовіший момент.
У мене є дві історії на вибір.
Крутіше розповідай.
Я, типу, більш така, типу, знаєш, не весела, а я більш весела.
Давай дві. Може дві?
Ну можна. Ну, перша історія, я, коротше, ну, не весела. Я одного разу на полі чуваку зламав ногу. Випадково, чисто ми грали, це був товариський матч. <laughs> Типу, я йшов в відбір і зіграв чуваку в гомілкостоп, і потім ще, типу, я так забирав м'яч, і потім у мене корпус завалився, і я впав йому, типу, на повернутий галік, і він зламався повністю у нього так, в іншу сторону.
Зіграв не дуже товарисько.
Це та, що веселіша історія, правда?
<laughs> Це дуже найвеселіша історія. А друга ситуація, коротше, один раз ми їздили з командою на виїзд в Тернопіль. Ми виграли, по-моєму. Коротше, і після тренування собі там пацани пішли, там, після гри пішли, взяли пиво, то все. Коротше, ну і їхали в автобусі, а водій чомусь не хотів зупинятись принципово. А знаєш, пацани пиво напились після матчу. Ну, а пацани всі хочуть сяти, типу, і коротше, ми. А було багато води, яку ми з собою взяли, ясно, що на матч і так далі. Ну, було багато пустих пляшок, відповідно. Пацани, коротше, ну я не знаю, ну вся команда, типу, там ну насяли, не знаю, ну більше 10 пляшок. Типу, <laughs> за дорогу.
Ні, а ви потім дали комусь цю пляшку одну?
Коротше,
<laughs> Це третя історія.
ми ті всі пляшки, коротше, лишили зверху в автобусі. Типу, дзвонить потім водій автобуса і каже: пацани, що за
<laughs>
Коротше, моя історія. Одного разу я наступив одному чуваку прямо на яйця.
Це просто в житті ти так зробив? Це перед зйомкою?
Ні-ні, футбол. Наступив йому на яйця і зламав собі ногу. Ми двоє поїхали, ну він так кричав, і ми двоє поїхали в больницю. Я з поламаною ногою, а він з роздавленими яєчками.
Народ, напишіть комент, це правдива історія чи ні?
Це в натурі так було. Мені було трохи встидно.
Йдемо до наступного питання. Наступне питання, воно теж достатньо провокативне. Хто з хлопаків вас уже конкретно підбішують?
А, хто підбільшує? Та ніхто не підбільшує. Поспорив на 100 гривень. Найкращий коментар отримає 100 гривень. Давайте, 200 гривень від мене, якщо я зараз не забиваю гол.
А якщо ти заб'єш, я маю давати, що?
Ну то нічого? Ні, тоді нічого. Тоді Макс дасть 200 гривень найкращому коментарю під відео. Давайте.
Ой-ой-ой, ні, ну це вже було чотенько. Ай! Ну-ну-ну. Подумай, поки хто тобі в хлопаках не подобається.
Там таке завдання є.
І додому пішов.
Ой-ой-ой. А виявляється, це працює. Ай!
Ну, чесно кажучи, за скільки? Два тренування. В принципі, такого, щоб вибісив мене, чесно, ніхто. Є хлопці, я бачу, з якими, типу, в мене є якась така затравочка, типу, але це все здорова конкуренція, це все окей, я це все розумію. Але загалом, типу, хотів би виділити колектив, реально прикольно.
Багато пацанів я бачу, що так хотіли би допомогти, типу на тренуваннях допомагають. Там є такий Дрейко, я не знаю, як його звати.
Та-та-та, Андрюха.
Останнього тренування він там мені підказував, там по розминці.
Ну, Алєжа мене вибісив сьогодні.
Ні, до речі, ну да, реально, Алєжа. Ну Алєжа щось якийсь мутний тип, ні? Народ, не забувайте писати в коменти, хто бреше. Розіграємо футбол. Третє питання. Чи заплатив би хтось з вас за місце в основі в медіалізі? Ой-ой-ой, ні, Рома пристрілявся. Рома пристрілявся.
Максим Коляда покликав деяких старичків з команди на зйомки і нас не знімає. Це взагалі нормально?
Ай, ну це гарний сейв.
У мене на першому відборі
таке не проходить. Ай! І зараз попав.
Я в неї попав.
Зараз він попав.
Та ні.
Ні?
Я би не платив точно, тому що, типу, це якось, ну, нечесно, типу.
Насправді я би не давав хабарство, тому що треба показати свій результат, приїду туди, а я там обіструсь, нафіг мені то треба.
Не получается созидание, садись на жопу, отбирай мячи, получи уверенность, начинай обыгрывать.
Коротше, чи бувало таке, що ви знімали постанову? І якщо так, то коли?
Лучше б спитали, чи знімав ти не постанову.
І зараз ми дізнаємося, що весь канал Маккоуді – це суцільна постанова. І, ну, нарешті, нарешті. На серйозних питаннях ти увімкнувся, ти просто розігрівався.
Я пристрілявся.
Ай, блін!
Та ну, я думала, він признається.
Ну раз знімав, але я не розкажу.
Та ну блін.
Постанов нема?
Скажу по секрету, Тікток це кіно, а тіктокери в ньому актори.
Цей удар постанова.
Скажу по секрету, Тікток це кіно, а тіктокери в ньому актори.
Цей удар постанова.
Чи були постанови?
Дивіться, на Ютубі не були, але на Тіктоці в мене була рубрика з відео, де я дзвонив аля на рандомний телефон, і люди аля між собою говорили. Це була дійсно постанова, але вона була смішна в Тіктоці.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин? 10 годин. 9. 10. 9 чи 10?
Питання звучить наступним чином. Скільки вас було дівчат?
Питання, скільки у вас було дівчат? Але тим цікавіше. Так, у нас уже двоє не забили. Я сподіваюся, всі не заб'ють зараз і будуть розповідати свої секрети.
Я не розкажу нічого, навіть не питайте.
Так, у нас тільки одна людинка забила гол, а значить троє буде зараз розповідати свої якісь секретики.
Давайте для початку уяснимо, чи це серйозні стосунки, чи не серйозні.
Серйозні.
Ким за ручку тримав?
За ручку з ким тримався?
За ручку? Ну, думаю, десь 10, напевно. А якщо от прям серйозні стосунки, це одна.
Розпаковку скільки разів?
Розпаковку скільки разів робив?
Думаю, десь може, ну 10.
Ну, менше 10 десь.
Це
Щоб не плакати, я сміялась.
Правда.
У мене нічого такого, все скромно. Одна. Я просто в стосунках 10 років.
Дівчата, пишіть мені в Директ.
Чому він такий впевнений в собі?
Після 50 перестав рахувати. Ладно, я жартую, дівчина моя це буде дивитися. Тільки одна була, одна єдина.
Питання. Чи вживали ви колись наркотики? Мені здається, що дві людини все-таки думають, що я вживав колись наркотики.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Що?
Окуляри зарішали.
Зарішали.
А можна мені сказати одну таку, типу, штуку, що всіх буде щось? Я не то, що наркотики не вживав, я ніколи в житті не пробував курити, не пробував курити айкоси, ніколи не пробував курити електронки і кальяни. Ось, і ще один такий факт, я ніколи не пробував пити водку. Тобто ні разу не вживав водку.
Це правда, я Рому знаю давно.
Ні, дивіться, типу, я почну з того, що типу, наркотики це дуже погано. У мене є знайомі, на життя яких наркотики дуже згубно вплинули. І типу десь якихось 50 віскі випити можна, а от наркотики це зло.
Ні, якщо чесно, я ЗОЖ, типу, я навіть не п'ю, не курю. Наркотики що, травити, я би навіть в житті того не пробував. Якщо я навіть не пив, не курив, не п'яним ніколи не бачив.
Отже, йдемо до наступного питання. Воно, мабуть, найпровокативніше, яке тут тільки сьогодні є. Скільки ти заробляєш? Б'єм? Ай! Блін, ну я це питання в тому числі для тебе готував. Та ну так не можна, ну чого ви так стараєтесь, пацани? Доволі, не скажем, не скажем, ми нічого не розкажемо. А головне, до цього всі питання, вони сміялись, такі весело, а зараз такі всі, блін. Тихо, я зараз маю забити гол. Ой, фух, слава Богу, хоч хтось не вміє бити. Ай, ладно. Ай, ну, та ну так не можна, Рома, ну що це було?
Скільки я заробляю? Так. Ну, бляха, тут складно сказати, бо тут є. Може заробити більше, може заробити менше. 300-400 доларів. Було таке, що і 700-800, коли в TikTok.
Власне, друже, як я і казав на початку, друже, прямо ти, от зараз, напиши, хто, на твою думку, під час цього інтерв'ю, челенджу брехав.
Ми ж не підрахували, скільки там забили, хто на першому, другому, третьому місці.
Тут зараз з'явиться графіка, і ви побачите в кінці цього відео переможця. Зараз тут будуть цифри, типу, хто сьогодні.
Я виграв!
Друзі, на сьогодні це все. Ви побачили наших новачків, ви побачили цих прекрасних хлопців і дівчат, але не побачили нашого оператора, бо він не прекрасний. <laughs> Ставте свої вподобаєчки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Це були хлопаки. До зустрічі! Пу!
Не називай це просто ігрою, для кого-то це Не просто футбол, не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.